Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції після ліквідації. Я зробив, хто не знає, ліквідації, дві ліквідації, точніше, за 5 днів.
Та ну нахуй!
Відпочив пару днів, подивився, які я зробив помилки, проаналізував. І на тому, що я проаналізував свої помилки, я вже торгував без тих помилок. І подивимося, що сьогодні в мене вийшло зробити.
Нихуя. Вот просто нихуя.
І так, перша позиція за сьогоднішній день була по монеті IO. Дивимося, в стакані ф'ючерсів у нас тут є досить така хороша плотність, її всі бачать, тому що вона була і в скрінері, і в стакані, і на всіх сайтах вона була, бо тому що це досить велика плотність. Середній об'єм цієї монети був по 50 тисяч, ось тут і 70, тут 50 тисяч. Тут і було, якщо не помиляюся, 745 тисяч об'єму, 745 тисяч монет було в покупку. Тому я розраховував, що плюс у нас додатково є хороший тренд вгору, ціна досить гарно рухається, це є 5-хвилинний таймфрейм, і бачимо, що ми досить так гарно-гарно рухаємося вгору. Тобто у нас ще й плюс додатково висхідний тренд, тому було рішення прийнято зайти вгору від штовхування від цієї плотності. Дивимося, що було. Я сидів в цій позиції 33 хвилини, більше ніж півгодини сидів в цій позиції. Зайшов я частинами, зайшов я одною частиною, якщо не помиляюся, на 100 доларів, і потім другою частиною ще раз на 100 доларів. Тобто мій об'єм був в 200 доларів. Потім я рішаюся зайти по 50 доларів двома частинами, щоб відкрило мене в різних точках входу. Потім, якщо не помиляюся, да, мене бере в позицію на весь робочий об'єм, після чого, дивимося, пішов рух вгору, вже тягнеться плюс там 85 центів, майже долар. Тут і вже тягнеться долар і 40 центів. Тобто, ну, вже хороший профіт. Якщо не помиляюся, там в процентах тягнулося вже більше процента по цій монеті. Я думаю, блін, треба зафіксуватися. Я зробив аналіз по коментарях. Мені багато хто писав в коментарях, що моя помилка, зразу переношу стоп-лосс в безубиток. Наприклад, дивіться, в цьому випадку я не переніс стоп-лосс. Як я робив? Я зайшов в позицію, бачу, ціна пішла вгору. Я зразу цей стоп-лосс переношу в безубиток, тобто десь приблизно сюди. І багато хто говорив, що типу, це помилка, тому що потрібно чекати всього руху ціни, монета може вкатити, потім піти вгору, і тому тебе вибиває по стоп-лосу. Я такий думаю, ну блін, може реально, сидіти треба до останнього, плюс у нас є хороша плотність, я сховав свій стоп-лосс за цю плотність і думаю, буду сидіти до останнього. Ось ця плотність, ось мій стоп-лосс. Не рішив я переставляти, тому що прислухався до коментарів підписників. Дивимося, що з цього вийшло. Монета пішла вгору, там давала вже плюс там $1.40, тепер тут у нас монета вкатила, тепер у нас виходить 74 цента. Після чого монета взагалі жорстко вкатила, 52 цента там давала. Потім, якщо не помиляюся, монета вкатила настільки сильно, що я там вже мав мінус. Ось тут і вже малюється в нас, якщо вам видно, $1.29, тобто ми вже в другий раз пішли вгору. Я вже на цей раз не зробив помилки, тому що почав вже фіксуватися там по 10 доларів, виставив свої лімітні ордери На частичне фіксування. Думаю, окей, якщо ми йдемо вгору, то треба помалесенько фіксуватися. Хоча в цієї монети я очікував досить таки великий потенціал, тому що там було куди рухатися вгору. Ну, зараз ми поговоримо про це. Дивимося. Мене там пару ліміток взяло, зафіксувалося, якщо не помиляюся, $20 зафіксувало з 200. Після чого монета пішла вкат, вкат вниз. Рух помалесенько рухався вниз, вниз, вниз. Після чого мене просто закрило по стоп-лосу. Ось бачимо, монета вкатила, ми були десь ось тут, ми були ось тут, але все одно монета пішла на вкат. Я розумію, що я тепер пожалів, що я не переставив свій стоп-лосс в безубиток, а послухався. Я не кажу, що ваша думка погана, просто кожен думає по-своєму. Ну, я вирішив сприйняти думку своїх підписників, почитати коментарі і зрозумів, що не потрібно переставляти свій стоп-лосс зразу в безубиток. І мене закриває, на жаль, по стоп-лосу, і по цій монеті я втратив. Втратив небагато, тому за рахунок того, я що закрився своїми лімітними ордерами десь ось тут. І за допомогою цього я закрився в малесенький мінус. Нічого страшного, йдемо далі. І так, наступна позиція по монеті VLD. Дивимося, у нас є знову хороший об'єм в стакані ф'ючерсів. Тут і був об'єм 14 тисяч, там 12 тисяч, тут був об'єм 60 тисяч. Тобто, ну, досить вже більш-менш такий середній об'єм, не скажу, що він є великий, але середній об'єм. Від цього об'єму я набирався вгору. Чому? Тому що у нас були на більших таймфреймах досить такі великі рівні, на яких я очікував побачити якийсь та й пробій. В принципі, ось ця свіча пішла на пробій, я думаю, окей, буде зараз рух вгору, плюс у нас є хороший об'єм в покупку, тому мало би піти вгору. Дивимося, як це все відбувалося. Я там тяну малесенький плюс, тому що я там заходив на доларів 100, якщо не помиляюся. Бачимо, монета як різко пішла, так і різко вкатила. І мене закрило по стоп-лосу. Об'єм буквально там за пів секунди розібрало, його як і не було. Тому отут я отримав мінус. Також не переставив я свій стоп-лосс в безубиток. В даному місці міг би я би його десь переставити десь приблизно сюди, щоб в разі чогось, якщо мене закриє по стоп-лосу, то я нічого не втрачу. Так, то я там чуть-чуть втратив. І так, наступна монета, монета FIL, у нас є досить така хороша картина на ринку. Дивимося, що у нас тут і було. У нас є в першу чергу рівні. Ось рівень, який вже почав пробиватися вгору. Тут також у нас був рівень, але я не скажу, що це такий рівень, що прям хороший рівень, ну але роль теж грає на цій ситуації. Головний був рівень — це ось цей. Потім дивимося, у нас є об'єм в стакані ф'ючерсів. Дуже великий об'єм, там вроді би на 800 тисяч монет, ну це досить великий, тому що там був об'єм от 42 тисячі, тут і досить був великий об'єм. Далі. Тут я вже рішив, бо я не розумів, де поставити свою точку входу в ідеально, тому рішив по 10 доларів зайти в 10 різних точок входу. Тобто зайти частинами. І ось розставив таку сітку, я б сказав би, своїми лімітними ордерами заходити, якби ціна би пускалася вниз, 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 мене би брало би в позицію. А й тому в мене була би дуже хороша точка входу. Дивимося, як це все відбувалося. Сидів я в цій позиції більше 7 хвилин. Ось бачимо, ніякого руху нема. Монета, я би міг би сказати, що ліквідна, тому що ось у нас є 119 мільйонів об'єму за 24 години. Ну, це такий невеликий об'єм, але і не маленький, середній об'єм для торгівлі. Хоча по однохвилинному таймфреймі ми бачимо, що у нас такі свічі досить неліквідні, тобто у нас такі подьоргування, я не знаю, це не враховую, що це якісь прям дуже хороші свічі. Об'єм хороший, об'єм є, монета в ігрі. Дивимося далі, там монета просто стояла на місці, тільки як я зайшов. Ось бачимо, навіть в скрінері є ось цей об'єм, він намальований, тому я рішив зайти вгору. Після чого монета пішла на вкат. Потім я зрозумів, що ось тут у нас був неперекритий імбаланс. Ось в даному місці неперекритий імбаланс. Тобто монета пішла вгору, тут також міні-імбаланс є. Нам потрібно було піти вниз, перекрити ось цей перший імбаланс, піти, перекрити другий імбаланс і потім вже піти вгору. Тому що зазвичай ринок не дає неперекриті імбаланси. Імбаланси завжди мають бути перекриті, тому що це дисбаланс ціни і, ну, це углублятися не будемо, але, коротше, має бути перекритий імбаланс. І потім, коли мене вже взяло на повністю весь робочий об'єм, я зрозумів, що ось тут і ми не перекрили імбаланси. І тому зараз, скоріше за все, піде вкат і мене закриє в мінус. Дивимося, як це все відбувалося. Монета пішла на вкат, ось бачимо, мене бере поступово в позицію, в позицію, в позицію. Але надія була на цей об'єм. Думаю, блін, окей, якщо у нас імбаланс є, але може... Чому я не виходив? Зараз може хтось написати в коментарях, чому ти не вийшов з позиції, якщо ти вже побачив, що у тебе не перекритий імбаланс. Тому що ось тут і був об'єм, дійсно огромний об'єм на 700 чи 800 тисяч монет. Це дуже великий об'єм для цієї був монети. Тому я розраховував на те, що піде рух вгору. Але дивимося, що далі відбувалося. Відбувалася досить така обідна штука, це просто цей об'єм, дивимося, сюди дивимося і бачимо, що цей об'єм буквально по щелчку пальця забирають. Просто хтось забрав цей об'єм, ось бачимо, він іщез, і після чого ціна пішла донизу. Я вже зрозумів, що діло пахне жареним, що тут вже ніякого руху вгору не намічається, бо в мене була одна надія на цей об'єм, але ця надія просто іщезла в секунді. Тому я зразу рішаюся переставляти свій стоп-лосс максимально близько до ціни, щоб в разі чогось, якщо піде різкий імпульс вниз, то мене закриє дуже малесенький мінус. Я знав, що мене може ще плюс просквізити, тому максимально близько я виставив свій стоп-лосс. Да, ось бачимо, я переставив свій стоп-лосс максимально близько до ціни, щоб мене просто закрило в позицію, бо я не хотів ризикувати ні одним центом.
Ось, мене закрило по стоп-лосу, і на цій, на жаль, монеті я знову ж втратив. І наступна позиція, і плюс остання позиція за цей день була така, ну, на ню найбільше було надії. На ню найбільше, якщо чесно, було надії, тому що я прям сидів, чекав, вижидав той рух донизу, тому що всі фактори грали про те, що ціна має піти стрімко вниз. Дивимося, просто як книжка пише. Раз. Трендова ліквідність. Два. Горизонтальні рівні. Це дійсно хороші рівні, за якими є велике скупчення ліквідності, плюс трендова ліквідність. В нас іде такий низхідний, я б сказав би, клин. Тобто, може було би ось таке і так далі. Ну, я вже думав, що якщо ми пробиваємо ці горизонтальні рівні, то ми мали би піти вже вниз. Якщо там подивитися нижче графіку, у нас є неперекриті імбаланси. Якщо я там, я не пам'ятаю, чи я показував їх, ну зараз подивимося. Коротше, мене взяло в позицію, монета пішла на вкат. Не встигаю я прям виставити свій стоп-лосс, але я його виставив. Виставив, не знав, куди виставити, бачимо по моїй мишці, що я то туди, то туди дивився, але не знав просто, куди виставити стоп-лосс. Це можна вважати за помилку, тому що коли нема об'єму, то немає причини, щоб ціна пішла донизу. Якби був зверху об'єм, ось тут, то ми б знали, що є людина, яка може пхати ціну донизу. На жаль, в стакані об'єму не було. Виставив я там свій стоп-лосс будь-де за якийсь там мізерний об'єм. Після чого, бачимо, покидали в нас і на стакані спота, і на стакані фьючерсів об'єм в покупку. Не скажу, що це великий об'єм, ну, але там в 5-6 тисяч монет було. Дивимося далі, ніякого сильного руху вниз не було, але все одно я таки думаю, окей, якщо вже нема такого прям імпульсу різкого вниз, а я очікував імпульс, тому що я думав, зараз піде збір великий стоп-лосів і ми гарно впадемо вниз. Ну, думаю, окей, ладно, якщо ми так вже повземо помалесенько вниз, то на цьому й дякую. Ну, на жаль, монета вкатила вгору, ніякого руху вниз не пішло особо, і після чого мене закрило по стоп-лосу. Бачимо, знову я не перекидав, я хоча міг би вже би десь приблизно сюди перекинути стоп-лосс, тоді би я би втратив набагато менше, десь приблизно сюди стоп-лосс переставити, тому що поки що позиція йде в плюс. Але я рішив стояти на своєму стоп-лосс, не переставляти. Тобто поставив стоп-лосс і тримаю до кінця. Після чого мене просто закриває по стоп-лосу, бо монета, бачимо, ось вкатила вгору і мене закрило по стоп-лосу. Імпульс пішов такий малесенький вгору, і моя була позиція закрита в мінус. І на цьому я завершив свій день. Я собі зробив ліміт 5 позицій в день, не більше, не менше. Після того, як я зловив дві ліквідації, я для себе багато що зрозумів, мені багато і підписники підказали мої помилки. І зрозумів, що мені треба раз обмежити позиції на день, і певний відсоток убитку. Якщо, наприклад, я там втратив долар, я завершую свій день. Це моя просадка на день. Якщо втратив долар, все, ти більше не торгуєш. І також об'єми. Торгуєш тупо одним об'ємом. Якщо заходиш на 200 доларів, то торгуєш тільки на 200 доларів. Це також я взяв до уваги і подивимося, що з цього вийде. Кожна помилка мене робить сильнішим, тому помилки це цілком нормально на початкових стадіях. Я як новачок, я розумію, що помилків в мене ще буде впереді дуже багато.
Але розумію, що кожна помилка мене робить сильнішим. На цьому все. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Дякую кожному за перегляд. Також підписуйтеся на мій Telegram канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Переходьте, торгуйте разом з нами. Ми спілкуємося, знайомимося, ділимося позиціями. Кожен каже свою думку по ринку і так далі. Тому для кожного це буде корисна інформація, корисне ком'юніті. Якщо ти хочеш знайти своїх однодумців, ссылка буде в описі під даним відеороликом. На цьому все. Усім профіту і всім пока.